Привіт! Впевнений, у кожного із вас вдома є декілька пристроїв, які працюють на літій-іонних акумуляторних батареях типу 18650. Вони є одними із самих розповсюджених. Це може бути звичайний ліхтарик, ліхтарик для велосипеду, налобний ліхтарик і таке інше. Для зарядки таких акумуляторних батарей хочу запропонувати вам зарядні пристрої торгівельної марки Liitokala, яка вже багато років є лідером серед зарядних пристроїв економ-класу, має чудову якість, широкий модельний ряд, багато корисних функцій. Зарядний пристрій Liitokala може бути як для зарядки одного елементу, так і двох, і чотирьох, і більше елементів одночасно. Пристрої дозволяють заряджати не тільки елементи 18650, а й інші популярні формати, такі як 2А, 3А, C, SC, 18650, 16340, 14500, 18350, 26650 та інші. Тип акумуляторів також може бути різним: нікель-кадміум, нікель-метал-гібрид, літій-іон, літій-залізофосфат. Пристрій може дозволяти здійснювати заряд різною величиною струму 500 мА, 1 А, 2 А. Може вибирати струм сам, або ви можете вибирати потрібний вам струм. Зарядний пристрій може живитись від вбудованого блоку живлення або потребувати зовнішнього. Наприклад, може працювати від зарядного пристрою вашого мобільного телефону, такі моделі дешевше. Деякі моделі можуть працювати в режимі пауербанку. Це коли ви встановлюєте в зарядний пристрій декілька елементів і отримуєте живлення 5 вольт 1 А через стандартний USB-вихід на зарядному пристрої. Дуже зручно. Зарядні пристрої наділені інтелектуальними функціями, можуть самі визначати тип батареї, потрібну напругу заряду, стан, коли батарея вже отримала потрібний заряд, можуть активувати повністю розряджену батарею і таке інше. Модельний ряд Liitokala налічує декілька десятків модифікацій під різні задачі, кількість батарей, формат, функціонал. Виробник на ринку вже більше 10 років і є лідером продажів серед пристроїв такого типу. Зарядні пристрої Liitokala завжди є в наявності в магазинах ВольтМаркет по кращим цінам і з гарантією. Також запропонуємо якісні елементи 18650 різної ємності і формату контактів. Посилання, як завжди, залишу під відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.